Вітаю всіх на реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми поговоримо про щось справді фундаментальне. Питання, яке, я думаю, стоїть перед кожним із нас. Як так зробити, щоб послання, якому тисячі років, давня віра, раптом зазвучала, по-справжньому в нашому сучасному, такому мінливому світі? Оце і є, мабуть, головний виклик. Як поєднати вічну істину і нашу сьогоднішню реальність?
І щоб зрозуміти, наскільки ж глибока ця прірва, давайте просто подивимось на цей контраст. З одного боку маємо біблійний світогляд. Це, по суті, трирівневий всесвіт – небо, земля, пекло. І там ангели, демони, надприродні сили – це не метафори, це активні учасники подій. А з іншого боку, наш світ, сучасний, світ, що керується науковими відкриттями, де на кожну подію ми намагаємось знайти природну причину, технологічне пояснення. Саме ця колосальна різниця у світоглядах і створює, власне, головну проблему.
Тож як послання, якому 2000 років, може взагалі подолати цю прірву? Як нам збудувати міст через цей розрив у світогляді? Питання не в тому, щоб його просто почули, а щоб його зрозуміли сьогодні.
І ось тут ми підходимо до однієї з перших серйозних спроб відповісти на це питання. Це ідея, яка без перебільшення сколихнула богословський світ. Її запропонував один з найвпливовіших і, треба сказати, найпровокативніших богословів ХХ століття Рудольф Бультман.
Бультман, по суті, кинув виклик усім. Він сказав прямо: ми, сучасні люди, просто не можемо мислити так, як мислили люди першого століття. Його цитата б'є не в брову, а в око. Світогляд біблійних авторів з усіма його ангелами та демонами для сучасної людини, каже він, є неприйнятним. Уявляєте? Просто неприйнятним. Ось вона, та сама інтелектуальна прірва. Добре, а яке ж рішення він запропонував? Викинути Біблію? Ні. Бультман сказав, її треба деміфологізувати. Що це за страшне слово? Насправді, ідея проста. Не викидати історії про чудеса, які нам здаються міфами, а ніби зазирнути під них. Зняти оцю оболонку древнього світоогляду і знайти всередині глибокі екзистенційні істини. Тобто істини про саме життя, про людське існування. Істини, які, на його думку, актуальні завжди.
Ну, звісно, такий підхід Бультмана був, м'яко кажучи, радикальним. Він викликав цілий шквал суперечок. І, по суті, він став лише частиною набагато-набагато ширшої дискусії. Із цієї дискусії викристалізувалися три основні шляхи. Три різні відповіді на оцей виклик адаптації Євангелія. Давайте подивимося на цю структуру, щоб, так би мовити, зрозуміти все поле бою цих ідей.
І ось вона, ця карта трьох підходів просто перед нами. Подивіться, тут все просто. Є дві ключові колонки. Зміст – це що ми говоримо, сама суть, ядро віри. А форма – це як ми це говоримо, в яку культурну обгортку загортаємо. І що ми бачимо? Перші – трансплантатори. Їхній девіз – нічого не чіпаємо, ані змісту, ані форми. Другі – трансформатори. Ці готові змінювати все – і зміст, і форму, аби лиш було актуально. І треті – транслятори, яких, до речі, часто асоціюють саме з реформаторською традицією. Вони кажуть так, зміст недоторканний, а от форму не просто можна, а й треба шукати нову.
Добре, давайте почнемо з першої групи – трансплантатори. Їхня позиція, по суті, дуже проста. Просто беріть Євангеліє, як воно є в Писанні, і проповідуйте. Вони щиро вірять, що це послання настільки універсальне, що його можна ніби рослину просто пересадити з ґрунту однієї культури в будь-яку іншу, і воно приживеться без жодних змін.
І в їхній логіці є сенс. Вони кажуть, що людська природа, по суті, не змінюється. І що найголовніше, це ж Святий Дух працює в серцях людей, він дає переконання, а не наші якісь там людські пояснення чи адаптації. Але тут є одна велика пастка. Якщо зовсім не враховувати контекст, то якась притча, абсолютно зрозуміла пастуху в Юдеї 2000 років тому, для людини у сучасному мегаполісі може прозвучати, просто як набір дивних слів. Це може призвести до повного нерозуміння.
А тепер на інший полюс. Давайте подивимось на найрадикальніший підхід – трансформатори. Вони дивляться на ту ж саму прірву між світами і роблять кардинально інший висновок. Щоб збудувати міст, треба змінити саме послання. Тобто вони готові йти на серйозні, глибокі зміни в доктринах, аби тільки віра стала актуальною для сучасної людини.
І ось тут проходить вододіл. Це сама суть протистояння. Для трансформаторів ключове слово – це релевантність. Якщо якась доктрина, скажімо, про Воскресіння не вписується в сучасне мислення, що ж, значить, треба змінити доктрину. А для трансляторів ключове слово – авторитетність. Для них писання – це мірило істини, і це не воно має підлаштовуватися під нас, а ми, наш світогляд, маємо бути готовими змінюватись під впливом Слова Божого.
Що лежить в основі такого підходу? По суті, переконання, що саме людство, сучасна людина, є фінальним суддею того, що є правильним, а що ні. Мета, відповідно, оновити, модернізувати старі вірування для нашої нової ери, навіть якщо для цього доведеться пожертвувати якимись ключовими ідеями. І так, деміфологізація Бультмана, з якої ми почали, чи, наприклад, радикальне феміністичне богослов'я Мері Дейлі – це яскраві приклади саме такого трансформаторського мислення.
Ну і нарешті третій шлях. Шлях, який намагається знайти баланс. Транслятори. Вони, можна сказати, шукають золоту середину. Їхня позиція така. Зміст святий і недоторканний, авторитет писання абсолютний. Крапка. Але форма, в яку ми цей зміст одягаємо, мова, образи, приклади – все це має бути свіжим, живим і, головне, зрозумілим для людей, що живуть тут і зараз.
Це, знаєте, дуже схоже на роботу всправді майстерного перекладача. Коли він перекладає, скажімо, Шекспіра, він же не переписує п'єсу, не змінює сюжет чи персонажів, Боже збав. Він шукає ті ідеальні слова, ті звороти сучасною мовою, які зможуть передати всю глибину, всю красу, весь сенс оригіналу. Ось це і є мета трансляторів. Сказати те, що сказала б Біблія, якби її писали не для людей тоді, а для нас у нашій ситуації сьогодні.
Звучить добре, але як це зробити? Ну, от на практиці. Як зрозуміти, де в Біблії вічна, незмінна істина, а де просто тимчасова культурна обгортка, актуальна для того часу? Це ж ключове питання. І виявляється, транслятори розробили для цього цілий інструментарій, спеціальний набір критеріїв. І ось вони, ці 5 кроків, 5 фільтрів. Вони, по суті, допомагають нам просіяти текст і відділити ядро від оболонки. Отже, що ми запитуємо? Перше. Чи це вчення було постійним у різних культурах, описаних в самій Біблії? Друге. Чи подається воно як щось універсальне для всіх і назавжди? Третє. Чи базується воно на якомусь іншому, вже визнаному вічному принципі? Четверте. Чи є нерозривний зв'язок з якимось фундаментальним духовним досвідом людини? І п'яте. Яке місце це вчення займає у всій історії Божого откровення, від початку до кінця?
І щоб це не звучало надто абстрактно, ось вам блискучий приклад, як це працює. Візьмемо критерій «універсальне середовище». З одного боку – хрещення. Ісус каже: «Ідіть і навчіть всі народи до кінця віку». Це ж максимально універсальний контекст. А з іншого боку – омивання ніг. Це сталося в конкретний вечір, у конкретній кімнаті, в культурі, де це мало певне значення. То що ж тут вічне? Транслятори скажуть не сам акт миття ніг, а той принцип смиренного служіння, який за ним стоїть. Ось це позачасове.
Добре, ми розібрали ці три підходи – трансплантатори, трансформатори, транслятори. Але, можливо, хтось подумає, ну, це все якась висока теологія, академічні суперечки. Чому це взагалі має значення для звичайної церкви, для кожного з нас?
А тому що від відповіді на це питання залежить, ну, практично все. Те, що звучить з кафедри щонеділі, те, як ми самі, відкриваючи Біблію, її читаємо і розуміємо, і зрештою те, як наша віра взаємодіє з навколишнім світом, чи вона перетворюється на музейний експонат, що замикається в минулому, чи навпаки розчиняється в сучасності до невпізнання, чи все ж таки знаходить цей непростий шлях бути водночас і вірною своїй суті, і зрозумілою сьогодні.
І ось ця цитата, як на мене, чудово підсумовує головну напругу, яку намагаються втримати саме транслятори. Послухайте, у посланні є вбудований аспект, який завжди буде причиною спротиву. Тобто Євангеліє за своєю природою незручне. Мета не в тому, щоб зробити його абсолютно комфортним для всіх. Мета – бути зрозумілими, так, але не втратити при цьому гостроту самого послання. Бо його завдання не просто пристосуватися до нашого мислення, а кинути йому виклик.
І на завершення я просто залишу це питання для роздумів. Отже, віра – це незмінне послання, яке треба берегти як скарб у скрині. Чи це жива ідея, яка повинна постійно розвиватися й еволюціонувати? Де та сама межа між вірним збереженням істини та її живою адаптацією? Тому що насправді від того, як ми відповімо на це питання, залежить, яким буде майбутнє церкви в нашому непростому сучасному світі.